Думаю, що ці люди не знайдуть спільної думки. Але я не готовий говорити про те, що однозначно виграє Порошенко чи однозначно вибори виграє Тимошенко. У мене є дуже простий аргумент, вже неодноразово апробований. Хто міг місяць тому сказати, що Кличко не братиме участь у президентській кампанії? Я думаю, ніхто. Навіть сам Кличко цього не міг сказати. Ситуація на сьогоднішній момент настільки динамічна, суспільство настільки політизоване і розпалене, що рейтинги, вони е, можуть бути лише орієнтиром. Знаєте, е, навіть закриті рейтинги, які збирають президентські штаби, так би мовити, для визначення е, певних напрямів руху свого кандидата, вони теж не є стовідсотковим орієнтиром. Е, нам всім прийдеться е, керуватися біблійним принципом, по ділам їх судити, їх, кандидатів відповідно. Всіх без виключень. І тут кожному громадянину доведеться обирати, чи він досі вірить Юлії Тимошенко, яка, як на мій погляд, вона не змінилася, вона не стала меншим популістом, ніж вона була в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому роках. Просто в неї сьогодні в силу дефіциту часу обмежені можливості для розгортання масштабного популізму, знаєте, такого популізму в масштабі килимового бомбардування.
А стосовно Порошенка?
Стосовно Порошенка, для Порошенка президентські вибори – це виклик великий. Він вперше виходить з других, третіх ролей, має шанс вийти на перші ролі. Це виклик, тому що ну, команда сьогодні не надто велика. Ми не можемо сказати, що є команда в Порошенка. Тобто, от е, він е, сильний крок – це альянс з Кличком, який дозволив е, дати відповідь на запит про потребу об'єднання кандидатів від демократичних сил. Тому що ми ж бачимо, що на президентських виборах буде, ну так би мовити, дві паралельні кампанії. Ті, хто е, кандидати від демократичних сил, і кандидати від Південного Сходу. Вони кожен будуть витоптувати своє електоральне поле для того, щоб на ньому засіяти потім ті певні е, посіви якісь власне, власних передвиборчих програм. Тобто Порошенко, е, ну, я не, е, не стільки орієнтуюсь на його рейтинг, скільки те, що він зробив, очевидно, найменше помилок серед усіх політиків, починаючи ще з грудня минулого року.